Ось така, вона йде з такими візерунками. Привіт, хто доєднується. Тут іде ось така брошечка в кольорі, ось такому сірому, дівчатка. На параметри сто десять сто двадцять п'ять. Показую швиденько всі, які є. Вже все сьогодні перефоткала, тільки що додала в групу. Якщо хочете в групу, дівчатка, пишіть номер телефона на екрані, пишете, я вас додаю в групу, і ви вже там вибираєте собі е, кольори, які є. Так, красунечки, ось ця одна єдина залишилася. Ціна тисяча шістсот. На параметри сто двадцять сто сорок п'ять. Ось така, дівчатка, колір капучино. Накладні карманчики, йде еконорочка, хутро знімається. Йде вона з капюшоном, понизу вона, дівчатка, стягується. На параметри сто двадцять сто сорок п'ять буде ось така, дівчатка, класна моделька в кольорі капучино. Ціна тисяча шістсот. Привіт, привіт, дівчатка. Привіт. Ось така з накладними карманами. Так, показую далі. Так, дівчатка, ось така автоледі. Є колір капучино і є колір, е, по-моєму, зараз я буду дивитися, бо не помню. Привіт, привіт. Дівчатка, а ну щось понаписуйте, щоб всіх почало пропускати. Так, дівчатка, автоледі. Ось така. Це я зараз теж буду вдівати. Автоледі, дівчатка, ось така. Привіт, привіт. Привіт, Марійка, привіт, дівчатка. Трошки тако поверну. Ось так. О, ось так буде видніше. Ось така, дівчатка, автоледі на параметри сто десять до ста двадцяти п'яти з накладними карманчиками, скошеними. Тут іде ось така, привіт-привіт, емблемочка. На рукавчиках іде хутро, воно не знімається, іде з капюшоном, і ось таке іде хутро на капюшоні, воно знімається. Ціна тисяча п'ятсот, ось такої, дівчатка, до ста двадцяти п'яти в об'ємах. Ось така, привіт. Всім привіт, дівчатка, хто доєднується. В кольорі капучино є, і показую далі, який ще є колір. Ось так буду. Це, напевно, що вона, да? Ще на... Зараз буду дивитися по черзі, все поки. Е, на сто... Да, на сто п'ять є, дівчатка. На сто п'ять буде ось така автоледі в зеленому кольорі. Ось така баклажан, дивіться, який дуже класний. Колір пудра.
На сто п'ять колір. Ось такий яблучко. І колір, дівчатка, капучино. Ось такі, дівчатка. тисяча триста, це на дев'яносто п'ять, сто п'ять, до ста чотирнадцяти будуть ось такі, дівчатка. Якщо хто бажає, в групі є в нас, пишіть на Viber, номер зараз на екрані або в шапці профіля. Дівчатка, то так рухається. Е, тедіки. Є тедіки, тільки не повністю тедіки, а є е, з цими, з рукава, рукав теді. Так, красуні ось такі, є дві штучки. Ось така моделька. Ось така ціна тисяча шістсот. Вона йде повністю на кнопочках. На параметри сто п'ять, до речі, хто хотів сто п'ять. На параметри сто п'ять, сто двадцять. Ось така. Донизу повністю на кнопочках вона застібається. Іде, дівчатка, з капюшоном. Ось така. Бачите, тут малюночок іде ось такий. Ось так виглядає, дівчатка. Вона йде подовжена. Довжина йде її сто сантиметрів. Ось такої, дівчатка, дивіться, це такий класний кардиганчик. Він іде з капюшоном, без хутра, без нічого, але з отаким гарним малюночком, дівчатка. Е, манжети повністю йдуть чорні, і на карманчиках йдуть чорні ось такі вставки. Щось мені так пише, дивись, якось по-новому все. Бачиш?
Угу.
Ану, напиши щось. Ось така, дівчатка. Ціна тисяча шістсот. Показую далі. Все швиденько показую, дівчатка. Але весь асортимент вже є в групі. Е, ага, пропускаю. Ні, дівчатка, вони такі, як зверху, такі і, і всередині. Так, красуні, ось така. А, це така, як я показувала, баклажан, оцю біжеву. Ось така, дівчатка, дивіться, автоледі на параметри сто десять сто двадцять п'ять, ціна тисяча п'ятсот, хутро ось тут знімається, тут хутро не знімається, воно, дівчатка, пришите. Е, дякую. Дівчатка, ось воно йде на блискавці, накладні карманчики, і воно йде коротеньке, понизу воно, дівчатка, ще стягується. Ось так. Ціна тисяча п'ятсот. Ось такої, показую швиденько далі. Так, ось така, дівчатка, є. Це батал іде. Ось така. Дивіться, вона є ще в кольорі бежевий, по-моєму, да? Ні, не беж.
Є. Є.
Зараз я подивлюсь. А, беж, да. В двох кольорах, дівчатка, є ось такий смарагдовий колір і колір беж. Дівчатка, ціна тисяча шістсот. Вона йде е, з капюшоном, хутро знімається. Ось така, дівчатка, на параметри сто двадцять сто сорок п'ять. Ось така класна, дівчатка, альпака. Вона йде плотна, хутро знімається. тисяча шістсот, ось така. Накладні, добротні такі карманчики. Дякую за лайки, дівчатка, дякую. Є в двох кольорах. Є ось такий колір і є, дівчатка, колір беж. Зараз я одягну, покажу, як виглядає. Кому подобається, дівчатка, пишете на Viber, а там вже в групі будете переглядати. Дівчата стільки тунік отримали. Кардиганчики, дівчатка, е, кар, е, вони такі, як кардиганчики. Я тільки що перед цим показувала такий білий з чорним. Зараз чекайте. Бо на виворіт. Всім привіт, хто доєднується. Довгі. Е, дуже довгих є сто десять. сто десять довжина. Зараз я їх покажу. Так, дівчатка, колір біжевий. Ось така. Дивіться. Понизу стягується. Ідуть отакі добротні класні карманчики. Це йде альпака, дівчатка, теплюща. Ціна тисяча шістсот, іде з капюшончиком на замочку. І хутро знімається. Ціна тисяча шістсот на параметри до ста сорока п'яти, дівчатка. Ось така. Так, показую далі. Зараз буде е, автоледі і підемо, дівчатка, дуже багато отримали гольфів альпаків. Дуже класних. Зараз я покажу вам все. Так, дівчатка, ось така автоледі на більші параметри. Рукавчик іде тут сім восьмих. Ось така. З капюшоном. Хутро не знімається на рукавах, на е, капюшончику е, рукавчик знімається. Ось така тільки в кольорі баклажан, дівчатка. Ех, чекаю туніки. Добре, зараз буду показувати, дівчатка, ось така. Дивіться. Ціна тисяча шістсот. Показую далі. Так, хто хотів пальто? Є в двох кольорах, дівчатка, колір є капучино і колір беж. Ціна тисяча сімсот. Ось така, вона йде повністю на кнопочках. По талії вона, дівчатка, стягується. Ось так вона виглядає ззаду. Є капюшончик з хутром, яке знімається. І повністю йдуть камінчики, дівчатка, на рукавах. З ось таким візеруночком. Ось така тисяча сімсот на параметри, дівчатка, сто десять сто двадцять п'ять. Буде ось така. Показую далі.
Все, діла зняла, діла зняла. Так, дівчатка, і ось колір капучино. Той, що я вам говорила. Ось така, дівчатка, дивіться, яка класна. Тут хутро знімається. Ось так на кнопочках. По талії вона стягується. Є два карманчика, ось такі накладних. Ззаді ви можете її собі під свою фігурку стягнути, як вам подобається. Ціна тисяча сімсот ось такої, дівчатка. Дай щось переміняю, бо все якесь таке, знаєш, ззаді мене баклажан, баклажан. Ось так ми поміняємо. О. Ось так, дівчатка. Показую далі. Так, дівчатка, ось така пальто. Тут іде вже просто хутро з комірцем. Рукав іде сім восьмих, хутро не знімається на рукавчиках. Ідуть ось такі гарні е, ці прикраси на кнопочках, дівчатка, з карманчиками. Карманчики е, всередині. Ось така. Дівчатка, довжина її дев'яносто сантиметрів, ціна тисяча шістсот. Ось такої хутро ось тут знімається. Ось така, дівчатка. тисяча сімсот. Тут іде рукавчик, бачите, сім восьмих. І є також вона в кольорі, дівчатка, ще капучино. Ой, беж. Капучино і беж, їх два кольори. Ось така. Показую ближче, дівчатка, це йде альпака, така добротна, з хутром. Хутро йде на рукавчиках. Воно, до речі, знімається, що тут, що тут. Ціна тисяча шістсот. Ось такої, дівчатка. Так, показую далі. Так, показую далі. Так, красуні, туніки. Показую пару моделів, але вони є в різних, дівчатка, кольорах. Дівчатка, туніки до ста п'ятдесяти, сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят в об'ємах. Дівчатка, ось така теплюща тунічка з таким візеруночком. Троянди, в трояндах залишилось лише тільки чотири штучки. Показую, які кольори, дівчатка, це вони йдуть з кишенями на параметри сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят. Є, зараз покажу, які кольори залишилися. Ось цих.
Бо дівчата дуже розібрали їх. Ось такий білий. Дивіться, який класний, дівчата, дуже гарнющий. Ціна шістсот п'ятдесят на параметри сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят. Ось така. Привіт, хто доєднується, дівчатка. Я швиденько вам все показую, але ви пишіть, підписуйтесь, щоб нас не загубити. Ось така, дівчатка, колір. Лаванда. Вони всі по... Дякую, дякую. Дякую за подаруночки. На сто десять. Валентинка є на сто десять тунічки. Ось тут номер телефона. Напишіть мені на Viber, я вас добавлю там в групу, а там вже ви переглянете всі кольори. Ось така, дівчатка, зараз я одягну, покажу. Вони дійсно дуже гарно виглядають, але, дівчата, вони на мене великі, тому е, зверху клітинка. Буде на сто сорок тисяча триста. Буде на сто сорок, дівчатка, буде. Показую, бо тунік ми отримали багато, дівчатка, і вони є і на менші, і на більші параметри, є різні. Показую. Вона на мене просто, я кажу, велика. Ось така з карманчиками, дівчатка, на параметри сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят. Е, да, ця на замочку йде. Зараз я її покажу. Вони ще є в кольорах. Ось така, дівчатка, повністю з камінчиками. Є в чотирьох кольорах залишились. Ще є ось така чорна, дівчатка. Чорний колір. Е, лаванда, як на мені, біленька. Ось така. І колір капучино. Їх є по одній штучці. Якщо як комусь якась сподобалась, робіть скрін і ось таке капучино. Робіть скрін і переходьте, дівчатка, на Viber. В групі всі фото роблю я на собі, щоб ви собі розуміли, як воно виглядає. Ціна шістсот п'ятдесят на параметри сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят. Ось такі класні туніки. Ну, вона на мене велика, ви бачите. Тому показую далі, які ще є, дівчатка.
Ціну питають, тобі не видно.
шістсот п'ятдесят гривень така.
І на параметри, скажи, на груди які.
А я казала, тільки що.
Анжела.
А в мене раніше виходить.
А.
Так, дівчатка, ось таку красу ми отримали. Дивіться, також повністю в камінчики одягаю, показую, які є кольори. Е, ті, хто в мене був в групі, вже багато дівчатка позабирали кольорів, які були. Тому показую, які є зараз в ефірі.
Так, красуні. Це йде такий гольф з відворотом ось тут. Бачите, повністю йде в камінчики. Ось так воно. Це йде туніка альпака, дівчатка, це на менші параметри до ста тридцяти п'яти. сто десять, сто тридцять п'ять. Ні, сто десять вона буде велика. Да. сто двадцять, вона навіть до ста сорока. сто двадцять, сто сорок, дівчатка, ось такий гольфік. Повністю, повністю йде в камінчики. Ось тут я показую кольори, дівчатка. Є ось такий лавандовий колір, як на мені, ціна шістсот п'ятдесят гривень. Дивіться, який голубий. Дуже гарний, дівчатка. Вони всі розпарені, подивіться, які вони пухнасті. Потім колір є ось такий, дівчатка, дивіться, який класний. Баклажан. На фото він так не передає, а на відео тут дуже гарний. Ось такий баклажан колір. Потім є ось така дівчатка, не з-, то лаванду назвала, а то сиренєвий. Ось такий. Ціна шістсот п'ятдесят гривень. Розміри сто двадцять сто сорок. Чорний. Стану далі. Ось такий, дівчатка, чорний. Він іде під шию на параметри сто двадцять сто сорок. Ось такий буде гольфік. Чорний колір, ціна шістсот п'ятдесят гривень. Так, показую далі. Ну, мені якось так пише їм цікаво. Довжина сімдесят... Е, зараз заміряю. Зараз заміряю довжину, скажу. Показую далі, які ми отримали, дівчатка. Зараз заміряю ту. Зараз я заміряю. Так, красуні, ось така, дивіться, який класний колір. Зараз замірюю, яка довжина йде, щоб ви вже розуміли. Бо я вже сама не помню. Так. Довжина сімдесят сім сантиметрів. Довжина сімдесят сім. Так, дівчатка, ось такий на параметри сто двадцять сто сорок. Буде ось така туніка альпака, гольф альпака. Іде з такою шиєю класною. Бачите, яка вона теплюща. І є, дівчатка, в різних кольорах. Ціна шістсот п'ятдесят гривень. Показую, які кольори. Ну, кольорів є багато. Зараз біля мене ось такий блакитний і ось такий, дівчатка, лаванда. Це йде гольфік на параметри сто двадцять сто сорок. Показую іншу модель. Якщо хтось бажає переглянути інші кольори, просто пишете мені на Viber. Дівчатка, я вас додаю в групу, а там ви вже просто переглядаєте і вибираєте, який колір вам подобається. Номер зараз на екрані або в шапці профіля. Показую іншу модельку.
Показую іншу, дівчатка, модельку. Так, ось така, дівчатка. Тут іде вже стоїчка. Ціна також шістсот п'ятдесят гривень. Показую. Вони також є в різних, дівчата, кольорах. Ще зараз покажу, які ми кофти отримали класні. Ось така, дівчатка. Це йде тунічка. Хто хотів на параметри сто десять, сто двадцять, сто тридцять. Буде ось така туніка. Дівчатка, тут іде вже стоїчка. Це йде альпака. Ціна шістсот п'ятдесят. Є, дівчатка, в різних кольорах. Показую далі, які є. Вибір їх дуже, дівчата, великий. Так, є ще ось така. Привіт, хто доєднується, хто підписується. Так, дівчатка, ось така тунічка на параметри до ста п'ятдесяти. Вона йде з двома кишеньками. Є також в різних кольорах, дівчатка, дуже гарно тягнеться. Ось така, вона йде з стоїчкою, дуже тепла, така класна. Ціна шістсот п'ятдесят на параметри сто тридцять, сто сорок є в різних кольорах. Показую далі модельку. Так, цю я показала, хочу показати щось інше. Так, показую далі, дівчатка. Зараз я якийсь такий колір взяти. Ось таку. Так, дівчата, з візеруночками альпаки, ціна шістсот п'ятдесят. Показую, які є кольори. Кольорів багато. Сьогодні вам вже закинула їх. Ось така. Дівчатка, дивіться, ось така. Тут іде ось такий візерунок. Це йде, дівчата, альпака, стоїчка. Буде на параметри сто десять, сто тридцять, шістсот п'ятдесят гривень. Показую кольори. Так, колір ось такий червоний. Тут іде стоїчка, в них іде стоїчка, дівчатка. Ось такий колір. Баклажан, це що? Фіолетовий. Це ось такий, дівчатка, фіолетовий, дуже гарний колір. Показую далі, які кольори. Колір ось такий смарагдовий, дівчатка. Дуже, це така, як на мені, шістсот п'ятдесят гривень в різних, дівчатка, кольорах. Ось такий смарагдовий. Дівчатка, напишіть щось, а то ви щось мовчите всі. Чи ви там хоч є? Ось такий темно-синій колір.
Тут іде стоїчкою, дівчатка, шістсот п'ятдесят гривень. Колір ось такий, дівчатка, зелений. Хакі. Любуємося. А, ви сидите, любуєтесь. Добре, добре. Ну, дивіться. Потім я вам виложу відео, будете за... переглядати. А хто є в групі, можете просто подивитися. Доброго дня. Дівчатка, все фоткаю на собі, закидаю в групу. Там ви вже собі обираєте колір. Е, на сто сорок. Е, Галинка, на сто сорок є, я показувала, ціна шістсот п'ятдесят гривень. На сто сорок є. Напишіть мені, я скину, які є там з трояндами, чотири кольори залишились. Ось така, дівчатка, дивіться, який класний колір хакі. Показую далі. Це така, дівчатка, як на мені, ціна шістсот п'ятдесят гривень. Ось така лаванда, ніжна, ніжна, дивіться. Повністю йде. Це йде, дівчатка, альпа... шістсот п'ятдесят гривень. Всі тунічки з альпаки по шістсот п'ятдесят гривень. Є кофточки, дівчатка, є туніки. Ця, наприклад, буде на параметри сто двадцять, сто десять, сто тридцять, да, на сто вісімнадцять Іринка буде, дивіться, у мене сто вісімнадцять, можете подивитися, як виглядає на мені. Ось така, показую далі колір. Це якийсь такий самий був. Ось такий, дивіться, який гарний колір. Дівчатка, дуже кольорів, кожної модельки є по десять кольорів, дівчатка, по десять кольорів. І ось такий бордо. Дуже класно виглядає, ціна шістсот п'ятдесят гривень. Показую далі. Так, це якісь, о, бачиш, оці ще треба було нам. Не сфоткала я.
Угу.
Так, дівчатка, подивіться, які класні кольори отримали. Е, шубки. Шубки є, дівчатка, по шубкам буде ефір в п'ятницю. Буду показувати в п'ятницю, які є шубки. По шубках. Е, так, показую далі. Дівчатка, це така плотна, плотна альпака. Вона йде з шиєю. Показую. Такий колір ми отримали в туніках вперше. Ось така. Тут іде така хороша шия, дівчатка. Горловина. Да? Ось така горловинка, дівчатка. Колір. Це йде гольфік, дівчатка, на параметри сто двадцять, сто сорок. Ціна шістсот п'ятдесят гривень. Показую, які є кольори. Є колір ось такий хакі, як на мені. Колір ось такий, дівчатка, бордо. Дуже гарнющий, насичений колір. Потім є колір, дівчатка, темно-синій. А ми їх не розпарювали вчора. Колір, дивіться, який класний темно-синій. Він аж переливається, дівчата, вони всі такі кольори насичені, аж переливаються. Є колір ось такий, дивіться, який класний. Ось такий фіолетовий, дівчатка, дуже гарний колір. Ось такий, показую далі.
І ось такий, дівчатка, малиновий. Ціна шістсот п'ятдесят. Дівчата, це вже йде гольфік, такий, як на мені. Ціна шістсот п'ятдесят на параметри сто двадцять, сто сорок. Так, показую іншу модель. Це я вам показую модельку і пару кольорів. Мо-, ціна шістсот п'ятдесят. Модельку і пару кольорів, дівчатка. Так. Дівчатка, дивіться, які класні отримали. З гудзичками на рукавах і ось тут. Вони, дівчатка, йдуть такі е, блискучі, прям такі переливаються. Зараз буду показувати вам. Вони є в різних кольорах. Ця моделька є. Це на менші параметри, дівчатка. На мене вона трошки приталена, бо це на параметри дев'яносто, дев'яносто п'ять до сто чотирнадцять. Дівчатка, ось така, дивіться, покажу ближче. Бачите, тут ідуть ось такі гудзички, тут іде стоїчка і також ідуть гудзики. Є ще з відворотом, дівчатка. Ціна шістсот п'ятдесят гривень, це на менші параметри. Дівчата, кольорів їх багато. Це також іде альпака, ну вона така міленька, ну такий. Е, почіть зелена альпака, почіть зелена. Дівчатка, це йде автоледі тисяча триста на параметри від дев'яноста до ста чотирнадцяти. Зараз вам одягну одну, покажу кольори і піду далі по кофтах, бо кофтів, дівчата, є дуже багато. Так, ось така, дівчатка, автоледі. Є в різних кольорах. Ціна тисяча триста. Показую. Ось така. Тут іде хутро, яке не знімається. Тут хутро знімається. Без капюшона просто йде як воротничок. Ось так, дівчатка, з накладними карманами. Ціна тисяча триста. Є в різних кольорах. Показую, є зелена, є ось така, дівчатка, пудра, є ось таке яблучко, ось таке капучино і колір, дівчата, баклажан. Колір баклажан ось такий. Ціна тисяча триста. Це в кого параметри дев'яносто до ста чотирнадцяти. Максимум, дівчатка, бо ви мені потім пишете на сто тридцять п'ять, на сто двадцять п'ять, на сто сорок. Їх немає, вони максимум до ста чотирнадцяти. Дивіться, в мене сто вісімнадцять, ось так вона виглядає, бачите, по, е, покажіть, які є пальта з альпаки на сто, сто п'ятнадцять. Анічка, якраз саме зараз показую. Ось така. Ось такі, дівчатка, на сто, на дев'яносто п'ять, сто чотирнадцять, ось так буде. Кому подобається на сто п'ятнадцять, буде виглядати як е, на мені. Показати в клітинку кофту. Показую, що в клітинку кофту.
Так, дівчата, ось така. тисяча триста на параметри сто двадцять сто сорок. Буде ось така альпака. Є вона в трьох кольорах. Ось така, дівчатка. Тут іде стоїчка з капюшоном. Ось така, з такими накладними карманчиками. Понизу вона стягується. І ось так вона, дівчата, виглядає. Ось така тисяча триста. Ось така альпака. Так, показую далі кофтинки. Е, чекай. А де я вішалку діла? Зараз, дівчатка, покажу вам далі. Так. Є три вида, два вида клітинки. Є мілка, дівчата, і є е, крупна. тисяча триста. Покажіть, які кольори. Олічка, напишіть мені, будь ласка, на Viber, я вам скину, які є кольори, бо е, вони в е, вони в е, вони в мене телефона на екрані. Я вас добавлю в групу, а там ви вже просто переглянете повністю весь асортимент. Все, красуні, або підпишіться, щоб нас не загубити. Все, всім гарного дня, до зустрічі з вами в п'ятницю. Я вийду в ефір, так само десь на годинку будемо орієнтуватися по світлу. Все, до зустрічі, всім гарного дня.